Про кілька годин у черзі до лікаря, аби пройти обов'язковий медогляд в Київському центрі спортивної медицини, без якого дітей не допустять до змагань, майже півсотні юних спортсменів із сьомої ранку займають місце біля реєстратури. Чому затримується процес та чи планують поліпшити такий сервіс, довідувалась Олександра Роздорожна.
На годиннику за чверть восьма ранку, а біля реєстратури ніде яблуку впасти. Маленькі спортсмени з тренерами та батьками в поліклініці збираються завчасно, адже з власного досвіду знають – прийти на хвилину пізніше плюс півгодини нудьгування в черзі.
Из года в год, к сожалению, повторяется такая ситуация. Не так много у нас спортивных школ, чтобы они проходили все в одно время, в в один день, в один месяц. Вот сейчас у нас «Атлет», Дарница, «Восход», все вместе. Пришли без двадцати восьми, и такая ситуация.
Прийом відвідувачів починають о восьмій, однак батьки вже налаштовані на кілька годин очікування біля віконечка. За день тут приймають по три спортивні команди, це майже півсотні дітей. Доки не отримують медкартки, жоден не потрапить у кабінет лікаря.
Сегодня я пришел, ну, в восемь сейчас. У нас медосмотр до двенадцати где-то.
Ну, в школу на вісім тридцять вже явно він не встигає. От, я не знаю, чи встигнемо хоч на якийсь урок. Все-таки я думаю, що години за дві-три, можливо, ми пройдемо медогляд.
А нам только кровь сдать. Мы просто не успели. Вот так же очередь была, и мы не успели. Нам сказали нет, и все. Нет реактивов. Но мы в четыре часа только ушли домой первый раз вечера. А сейчас я не знаю.
І так чи не щодня. Це і не дивно, усі картки та талони на медогляд виписують вручну. Втім, замість відповіді на питання, чи можна пришвидшити цей процес або принаймні попередньо робити заготовки, батьки від завідувачки поліклініки чують лише відверто зухвалі відповіді.
Получить.
По-другому у нас не может быть, потому что у нас по графику идет три школы, по пятнадцать человек с каждой.
А потом пять часов они... А почему вы не можете заранее готовить карточки, заранее готовить талоны?
Я вам уже объяснила, мы не знаем, какие дети придут.
И что?
Могут не прийти.
Так больше шансов заболеть, когда они два
Да при чем тут заболеть? Мы не знаем, какие дети.
И не знаем, кто.
часа в очереди стоят голодные.
Я переживаю, чтобы ацетон у него не поднялся, потому что ему нельзя долго не есть. А мы уже здесь стоим, и еще стоять, как я понимаю, еще стоять и стоять.
Вочевидь, голодні діти для завідувачки не аргумент, і вона продовжує демонструвати зневагу до щонайменшої оптимізації.
Готовые карточки выдать – это пять минут.
Это не готовые карточки. Я вам еще раз повторяю, вы не понимаете процесс, не вмешивайтесь.
А вы понимаете процесс, поэтому очереди из пятидесяти человек.
Не хотите, не приходите. Все.
А можете...
Разговор окончен с вами.
Ага.
И сейчас мы позвоним директору вашей школы десятой, и больше вы дополнительно идти не будете, раз вы такие умные.
Хорошо.
До вас все спокойно шли. И после вас пойдут.
Після реєстрації знову черги, тепер вже під кабінетами. Найбільший ажіотаж за кардіограмою.
За час проходит человек десять.
Ну, еще часа полтора минимум. Что везде очереди, во все кабинеты очереди. Что команд много. Последние три года мы здесь, и такого бардака здесь не было.
Но мы получали карточку за пятнадцать минут. Сейчас мы получили ее за два часа.
Альтернативи ж міському центру спортивної медицини поки що немає. В закладі працюють висококласні спеціалісти і всі учні дитячих спортивних шкіл мають проходити обстеження саме тут. Виявляється, проблема багатогодинних черг для керівництва поліклініки не є новиною.
У нас існує цей графік, коли ми запрошуємо діточок з дитячо-юнацьких спортивних шкіл на диспансеризацію. І деколи буває такі випадки, коли йде, так сказати, порушення цього графіка. Тобто ця школа, яка не пройшла, вона сідає зверху на цей, цю школу, яка сьогодні повинна проходити.
Загартовані чергами батьки пояснюють, що це приплюсовує до очікування не більше півгодини. Але знайти рішення в адміністрації закладу немає чи то бажання, чи часу. Діти продовжують пропускати навчання, батьки – роботу та по кілька годин безрадісно нудитись у задушливих коридорах. Олександра Роздорожна, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
В управлінні з організації медзабезпечення Департаменту охорони здоров'я К М Д А про цю проблему знають і кажуть, щоб її назавжди позбутися, розробляють комунальний центр спортивної медицини міста Києва. Відповідно до рішення Київради, його створять шляхом злиття Київського центру спортивної медицини та трьох центрів здоров'я, які працювали як лікарсько-фізкультурні диспансери. Столичний центр спортивної медицини буде, як і зараз, на вулиці Тарасівській, шість, а його диспансерними відділеннями стануть центри здоров'я. Реорганізація не передбачає звільнення лікарів, вони зарекомендували себе хорошими фахівцями і працюватимуть на тих же самих посадах, що й зараз.
Єдине, що у нас буде нова адміністрація, яка буде організовувати роботу так, щоб в реєстратурі був не один реєстратор, не одне віконечко, не малесеньке приміщення, де там черга з спортсменів або дітей спортсменів, які ще й з батьками можуть приходити. Я сподіваюся, що протягом півроку ми побачимо кардинальне покращення роботи центру.